Після останнього відео були коментарі, декілька було коментарів, що дуже за низький фундамент і буде намокати. Дивіться, знову ж таки, це ж з досвіду з нашого. Я вважаю, що ось таке це дуже погано. Це дуже-дуже погано, це дуже незручно. Це, ось, бачите, це такий бар'єр, і дуже важко ходити по цим сходинам. І так сталося, що так вийшло. Але на досвіді можу сказати, що це дуже-дуже-дуже погано. Треба робити так, щоб не було ніяких сходинок. Ось дивіться, отут є у нас такий будиночок, і в ньому нема сходинок. І це дуже зручно. Дуже зручно. Ось заходиш і все. І тут прямо йде в рівень з землею. І ніяких проблем немає. Немає ні намокання, нічого. Бо є ж сучасні матеріали. Все тут загідроізольовано. Тут є ринва, щоб прибирати воду. Якщо сніг падає, то тут є цоколь. Ось він так зроблений, цей цоколь. Тут є герметик, теж Ремерс, такий він гарний. І там теж все загерметизовано. Тому воно не намокає. Але якщо брати оце, тут дуже важко і заносити щось, і виходити, і слизько. Краще, якщо є така можливість, робити без сходинок. Ну і цей герметик Ремерс, він, він класний, він універсальний. Бачите, тут щілинки Коля за, за, заділав, то він класний. Є такі матеріали, тому так, там теж не буде сходинок, бо так заплановано на тому будиночку. І я колись вам показував, вже хто слідкує, у нас є нівелір, тому ми взяли цей нівелір, вийшли вже на точку і від всі рівні відклали, як треба. Тому тут у нас так зроблено, що вода не має попадати, чи фундамент не має замокати. Фундамент гідроізольований, він гідроізольований цією мембраною пупирчастою, плюс він утеплений, плюс буде вода відводитися, плюс тут рівні дуже, ну, достатні вони. Якщо придивитися, просто може там в оману трошки водить, що тут є ось земля, коли, але вона буде вибиратися. Ви ж бачите, стовпчики стоять, і тут є рівні. Ось. Над рівнем землі ось стільки воно вибирає. Оце і буде рівень нуля. Ось тут, бачите, нуль буде десь аж ось тут знаходитися. Тобто від землі воно далеко знаходиться, але теж не буде ніяких сходинок.
Я дивлюсь, що зараз багато є будинків таких добротних, дорогих, але вони всі з сходинами. Ну, це має сенс тоді, коли у вас є полуцоколь або цоколь, або там щось таке, і ви підняли, щоб використовувати ще під землею там у вас є приміщення. Але якщо так, як у мене, а я це навмисно не роблю ні підвалів, ні гаражів у будинку, бо це дуже небезпечно. Тому якщо отака конструкція, то можна зробити так, щоб вода не заходила. Бо все одно все буде ізолюватися, вода буде прибиратися. Ну і знову ж таки, дивіться, якщо казати про натягування, то поли тут будуть, ну, підлога по ґрунту буде, стяжка ця, <clears throat> і вона ж теж може натягувати. Тому ми просто зробимо так, щоб стяжка теж була ізольована від ґрунту. Тому ось так, отак. Достатня висота фундаменту, натягувати не буде. Все, пока.